Був собі вовк та такий вже старий, що ніде вже нічого не пійма і не задере. Піду, каже, ляжу на шляху, може, хто заб'є. Ото ліг та й лежить. Коли це біжить молодий вовк. Здоров, дядьку, здоров. А чого це ви тут лежите? Та не здужую вже й їсти добути, а ти що такий будеш? Та я такого-то роду, може, чували? Знаю, каже, славні були увесь рід. Чи й ти такий же? Е, дядьку, я ще чище їх усіх, ось я вам зараз їсти добуду. Побіг та прямо на отару, а собаки як почують та за ним, а він прямо на того старого лупить. Добіг, перескочив через нього, а собаки на старого. В силу, в силу він утік. Пішов далі. Ліг. Аж ось біжить другий вовк. Чого це ви, дядьку, тут лежите? Та, та таке й таке, не здужую вже і пропасти. От я вас нагодую. Та мене вже один нагодував, ти сам чий будеш? Та я такого-то, такого-то роду. Е, ваші всі були лайдаки та мошенники. Ні, дядько, я не такий. А щось їде чоловік кобилою і лоша біжить. Ідіть же, каже дядьку, та ляжте у житі. Той пішов, ліг, а молодий, як наскочить на лоша, погнав його у жито, задавив ще й почав. Їжте, каже дядьку. Чоловік вже за лошам, а той вовк до кобили, зарізав і кобилу. Оце вам, каже дядьку, днів настільки хвати.